Тема цього випуску – бджільництво і IT.
Ми робили Ajax тільки для тепличників.
Чому це важливо, там, скільки залітає, вилітає, наприклад, вулик?
Тобто ти встановлюєш всередині теплиці хаб, радіус його дії десь 150 метрів.
Волога у вулику, температура у вулику, за вуликом.
Такий IT-вулик оснащений технікою, наскільки це там крок вперед? Всім привіт, я Олексій Дзюба, це проект Ukrainian Underdogs, де ми за підтримки сервісу хмарних технологій UCLOUD розповідаємо історії малих та середніх технологічних бізнесів, які наближають нашу перемогу над Росією. Тема цього випуску – бджільництво і IT. Говоримо зі стартапами AmoHive та Agrolabs. Приємного перегляду. Чому тема меду і IT така важлива і про що саме ви дізнаєтесь в цьому випуску? Минулого року Україна стала другим після Китаю постачальником меду до Європейського Союзу. У 2023 році ми продали до ЄС 45,8 тисяч тонн меду на майже 95 мільйонів євро. Лише погляньте, як за останні 10 років ми збільшили продажі меду до Євросоюзу. Загалом в Україні працює близько 400 тисяч пасічників, а виробничий фонд складає понад 3,7 мільйона бджолосімей. За останнім показником ми входимо до топ-10 країн світу. Сучасні технології додали до цього популярного українського бізнесу нові можливості. Серед них дослідження стану здоров'я бджолиних сімей та збільшення запилення на 30%. Тож давайте знайомитися з першим стартапом, який хоча й займається IT-бджільництвом, але має дещо спільне з системами охорони компанії Ajax Systems Олександра Конотопського. Але підприємець про це навряд чи знає. Якщо пояснити людині, яка взагалі там нічого не знає, от Agrolabs – це такий хардверний стартап, що по суті ви створили? Це, ну, коротше кажучи, це така розумна коробочка, там, а що в ній?
Ну, дивіться, це, умовно кажучи, розумна теплиця. Якщо в Україні кожен знає Ajax, да, систему. От по факту ми робили Ajax тільки для тепличників. Тобто ти встановлюєш всередині теплиці хаб, який у тебе працює, ну, він, радіус його дії десь 150 метрів максимум. Бо в теплиці кожна рослина, наприклад, томати, ну, вони як стіна півтора кирпича. Тобто, мовно кажучи, для радіосигналу це велика, велика перепона. І кожен рядок, а таких рядків може бути 60 на гектар, там 60-70 на гектар, це велика перепона. Тому ми боролися над тим, щоб мати більшу дальність і стабільність сигналу, щоб рослини не були перепоною для передачі сигналу. І ідея була в чому? Ти встановлюєш хаб всередині теплиці, і маєш можливість бездротово підключити будь-який сенсор, який тобі необхідно. Це може бути там СО2, температура, вологість повітря, вологість субстрата, там все що завгодно. У нас був range там до 15 різних типів датчиків.
Тобі потрібно спроектувати ЦОД, якого вистачить на 3 роки. Хмарний ЦОД від UCLOUD – це гнучкість та масштабованість, швидкий старт, безпека збереження та доступу даних, простота міграції з інших платформ, оптимізація затрат на IT та зниження витрат на обслуговування інфраструктури. UCLOUD – хмарні рішення для будь-яких ідей.
Плюс ми розробили один власний датчик, який контролював якість запилення. Тобто в теплицях запилюють за допомогою джмелів, які вирощені на заводі в Бельгії, як правило, вирощують в Бельгії, в Турції. Оці бджолів вирощують і запаковують в таку пластикову коробку. І от в пластиковій коробці є своя форма спеціальна, вони звідти залітають і вилітають. І необхідно трекати кількість джмелів, які вилетіли і залетіли в вулик на різному проміжку часу. І вулики ці потрібно також зачиняти і відчиняти в певний проміжок часу. Тобто, наприклад, за 1,5 години до того, як ти вимкнеш освітлення, треба, щоб джмелі збирались вже до вулика. Тому ти замикаєш тільки на вліт вулик. І ми розробили такий сенсор, який ти одягаєш на вулик, і він трекає кількість джмелів, яка залетіла і вилетіла з вулику. Тобто ми трекаємо активність вулика, ми можемо відчиняти, зачиняти вулик за розкладом. Ну і це така аналітика. Бо якщо в тебе вулик не працює в теплиці правильно, ти можеш до 30% врожаю втратити тільки за цей проміжок часу, за відсутності правильного запилення.
Детальніше розібратися в темі бджільництва і технологій нам допоможе Віталій Харченко, блогер-пасічник. Сам він має 800 бджолосімей, це дуже велика кількість, і займається промисловим бджільництвом.
Наприклад, є такий стартап Agrolabs, він там в Дніпрі був заснований, двоє хлопців заснували, і вони зробили спеціально такий датчик для контролю запилення, типу рахували там, скільки залітає, вилітає бджіл, і вони як пояснюють, що це впливає там на якість, може, на кількість того запилення на 30%, здається, така цифра покращує. Можете розповісти, як взагалі працює це, ну, чому це важливо, там, скільки залітає, вилітає, наприклад, вулик бджіл?
Ну, це, <clears throat> зрозумів ваше питання. Це щоб той, хто наймає якби бджіл на запилення, щоб він розумів, наскільки буде у нього якісне запилення. Тому що, ну, платиться за бджолину сім'ю, але бджолина сім'я – це поняття якби, ну, розтяжиме. Тобто вона може займати там 2-3 рамки, і це можна назвати бджолиною сім'єю, це так і буде, а може займати 30-40 рамок, тобто в 10 разів сильніше. І от, наприклад, у нас це, скажімо, ну, середнє популярно запилення, а така країна, як США, там великі пасіки, які тисячі вуликів нараховують, вони навіть мед не собирають, це їх не цікавить. Вони заробляють тільки за рахунок запилення. От у них запилення в Каліфорнії починається з лютого місяця, це миндаль. От там середня ціна за одну бджолину сім'ю $200 США за запилення. Тобто пасічник заключає з фермером договір, що він поставить бджіл, які постоять там 3-4 неділі, поки буде цвісти миндаль. І от він привозить, наприклад, 1000 сімей, і за це, щоб бджоли постояли місяць в оцих садах миндалю, йому платять там 200 тисяч доларів. Того його мед, ну, скажімо, особо не цікавить. І далі вони везуть на различні культури, там, на клюку, на єжевіку, ну, в общем, а так.
Угу.
І для того, щоб фермер розумів, наскільки, ну, якби, він же ж не може сісти і порахувати, скільки бджіл вилетіло, скільки прилетіло. Для того і приміняються ці технології. Тобто фермер, наприклад, може пригласити 10 розличних пасічників, і він же ж в бджолах не сильно розуміється, щоб там лазить туди. І от підключають, ну, оці технології, які покажуть, в якого пасічника, скажімо, ну, бджоли ефективніше запилюють, які сім'ї ефективніше запилюють. Тобто є ще бджоли різних порід.
Угу.
Тобто одна порода може трошки раніше вилітати, там, на півгодини, одна порода там пізніше може вилітати. Ну і ці розличні фактори, якби, ну, теж влияють, скажімо, запилюють всі бджоли абсолютно, но просто одні, наприклад, можуть там на 10-15 20% більше облітати квітів, ну, за счет того, що сім'я сильніша, або там, ну, различні породи, в общем, различні технології у пасічника ведення бджільництва. От це фермеру, я думаю, що дуже сильно допомагає. Фермер просто не просто, скажімо, теоретично бачить, а він бачить, за що він платить кошти. Не фермер, а аграрій, правильно називати. І він бачить, скільки йому дають, скажімо, дають статистиці попрацювати, йому дають статистику. Тобто він бачить, що да, от цього пасічника, от там, наприклад, скільки то там кожна сім'я приблизно в середньому вилітає і залітає в вулик.
Ви зі своїм проектом як пішли до аграріїв, хто це цільова аудиторія і чи вдавалося продавати такий інноваційний пристрій?
На початок 22-го року ми поставляли ці системи в США, Європу, Марокко. Ну і ми в Латинську Америку одну поставку теж зробили, але там щось не пішло з Proof of Concept.
Угу.
Щось у них там вони забарились, а вже потім після цього у нас там змінилася історія.
Ага. А й скільки людей працювало? Я так розумію, що початок 22-го, це, можливо, це пік, так? Можливо, вашого стартапу? Чи як правильно?
Ну, да, якщо так брати історично, це пік, і це був момент, коли ми знаходились якраз всередині фандрейзингового процесу, і ми якраз от під цей зріст мали залучати нові, нові гроші і, ну, планували, що у нас був новий віток, тобто ми вже виходимо на об'єми, ми робимо виробництво не під клієнта якогось там під запит, а вже під склад, і вже шіпимо це все більш-менш з плануванням логістики і так далі. Бо до цього воно трішки хаотично. Хтось там замовив, ми зробили, заделіверили, хтось тут замовив, і ми отак так робили виробництво. Да, і це був пік по факту.
Угу. А там була цифра 1000 пристроїв на рік, я так розумію, це в 21-му році. Ця цифра точна, можливо, щось там є.
Ну, да, це те, що ми зробили, плюс заделіверили, десь 100-150 у нас було на складі на той момент, але да, якщо брати всі продукти, то десь так.
Ага. А скільки коштував один такий розумний пристрій тепличний?
Ну, це ж залежить від пристрою. Сам хаб ми продавали по В залежності теж 2G, 4G, був 350-450 доларів, і один сенсор на вулик 150 доларів. І в залежності вже від сенсорів, якщо це у нас ще ваги, ми робили такі спеціальні ваги для субстрату, вони в залежності від конфігурації могли там коштувати від 2,5 тисяч до 5,5 тисяч, в залежності від того, який набір сенсорів хоче користувач.
Угу.
Тому, ну, тобто, цифри скачуть, тобто це не це.
Ага, так. Ну, окей, я вас купив такий, наприклад, датчик, ви заробили, і потім, напевно, ще був сервіс, так, підтримка, я так розумію, датчики з вашого боку, що також можна було заробляти на цьому.
Да, в кожному, тобто в кожному хабі і в кожних вагах була сім-карта. Ми поставляли вже одразу будь-яку точку світу з сім-картою, і ми вже чарджили в залежності від кількості, там були тіри, в залежності від кількості об'єктів ми чарджили від 40 там, до 60 доларів за девайс ще зверху. Але там один хаб, наприклад, він покриває 150 сенсорів.
Угу.
Тому, ну, ти, умовно кажучи, купляєш один хаб на теплицю, і в тебе там покриття є по всьому радіусу.
Нам потрібно отримати можливість відновлення даних при втраті офісу або ЦОД. Нам потрібно відновити дані за перші 2 тижні лютого минулого року. Завдяки UCLOUD ви зможете в лічені хвилини створювати резервні копії своїх власних систем. UCLOUD – хмарні рішення для будь-яких ідей.
В цьому випуску також мав брати участь стартап AmoHive, який розробив розумний вулик. Однак в останній момент трапився форс-мажор, і ми не змогли вийти на зв'язок. Однак їхнє рішення настільки універсальне та технологічне, що ми вважаємо за потрібне розповісти про AmoHive окремо. Отже, IT-пасіку створило подружжя Ігор та Олександра Кудріни. У 2014 році Ігорю під Києвом дісталась пасіка. Він як інженер придумав рішення для контролю та моніторингу бджолосім'ї. Перший прототип IT-вулика з'явився у 2016 році, а з 2018-го розумний вулик почав працювати в одному з університетів Канади, який веде на ньому дослідження до сьогодні. AmoHive створили вулики, оснащені сонячними панелями та сенсорами, якими бджоляр може керувати зі смартфона.
Інформація з датчиків передається на сервер, а звідти на телефон. Вулик має сенсори вологості і температури всередині та зовні, координати GPS, ваги. Все це разом з'являється в різних видах графіків у застосунку. Завдяки даним пасічник робить менше помилок, тому що він реагує вчасно. Зараз AmoHive зосереджені на українському, польському та канадському ринках. І взагалі позиціонують себе як українсько-польський стартап. Також команда продовжує розвивати співпрацю з аграрним університетом в Польщі. До AmoHive звертаються дослідники з інших країн. Зокрема, деякі іноземні організації зацікавлені у даних щодо бджільництва, які накопичує компанія. Проте деталі команда поки що не розголошує. Влітку минулого року поблизу селища міського типу Гребінки на Київщині запрацювала IT-пасіка від AmoHive. 10 експериментальних вуликів заселили бджолиними родинами трьох порід. Науковці не лише спостерігали за бджолами завдяки технологіям, але й проводили навчання для школярів за напрямом інформатика та бджільництво. Україна є найбільшою країною у світі за кількістю бджолярів, тому засновники AmoHive хочуть розширити новий тренд смарт-бджільництва в Україні і зацікавити молодь. Ми хочемо створити можливість, особливо для молоді, реалізувати себе творчо. Сподіваюся, що найближчими роками зросте популярність та увага до смарт-бджільництва, яке поєднує в собі інформаційні технології, програмування та використання алгоритмів штучного інтелекту. Ця сфера – світовий позитивний тренд, казав в одному з інтерв'ю Ігор Кудрін. Чи отакий IT-вулик оснащений технікою буквально, типу, наскільки це там крок вперед, скажімо?
Ну, да, ці технології дозволяють бути пасічнику, ну, ефективнішим. Наприклад, наведу приклад, ну, в цьому оцей вулик, що із сонячною батареєю для підзарядки акумулятора, там различні показателі знімаються, такі як, наприклад, волога у вулику, температура у вулику, температура, ну, за вуликом, тобто, ну, вага вулика, як вона змінюється протягом дня, там, протягом тижня. Можна настраювати, ці всі дані будуть приходити в приложення, може це все приходити в смс, в телефон, кому як зручно. Тому що пасіки розташовані в таких місцях буває, де не завжди є доступ до інтернету, то там можна переналаштувати, щоб воно приходило просто повідомленням на телефон. Ну, допустим, сама популярна і поширена, чим користуються, якою функцією, це зважування вулика. Тобто раніше використовували обичні ваги з гирками, ну і пасічник кожного вечора, наприклад, 8 годин в один той самий час або в 9 годин зважував вулик і записував собі в журнал, ну, як міняється вага вулика. Так він розумів, чи, ну, зараз виділяє якесь определенне растіння, наприклад, там, чи акація, чи липа, чи воно зараз не виділяє. Тому що, ну, дерева можуть і цвісти, а самого меду можуть, скажімо, не давати якийсь період. Ну і, соответственно, зараз Як у нас пасіки розвиваються, ну, більше, скажімо, укрупняються, наприклад, скажу по собі, в мене в цьому році було 10 місць, де стояли бджоли. Ну, пасічники називають ці місця точками, тобто 10 точків. І от, щоб уконтролювати, на якому точку яка вага, скажімо, це, ну, щоб розуміти, там то лі бджоли голодають, то лі бджоли там носять мед, то лі їм треба поставити додаткові рамки, в які вони б мед заносили. Для цього використовуються от такі, ну, GSM-ваги вони називаються. Ну, там із различними функціями, цими, що ви назвали. Плюс. Тобто це дуже сильно упрощає. Наприклад, якщо ми бачимо, що в одному регіоні у нас ідуть гарні привіси, наприклад, 4, 5, 6 кілограмів нектару бджоли приносять за один день. А на других місцях у нас там показує мінус, наприклад, 500 грам кожного дня. То ми, ну, приймаємо рішення і можемо, ну, якби бистро переміщати пасіки. Тобто ми побачили за 2-3 дня, що в одному місці, ну, якась культура определенно дуже гарно почала виділяти, ми дивимося погоду, а в другому місці якби якась культура, ну, можливо, або закінчила виділяти, або там немає доступу, ну, в радіусі там 3-5 кілометрів бджолам до нектару, ну, до культур, які виділяють нектар, то ми можемо якби екстрено, бистро пасіку перевести в ті місця, де є виділення. Ну і, соответственно, це якби в ітогі, ну, ми продуктивніші, це дає нам більшу кількість меду за сезон завдяки цим технологіям.
А скільки тоді людей, не пам'ятаєте, працювало в компанії ось якраз на цьому зрості такій точці?
Ну, у нас було 12 людей full-time працюючих, і ще ми додавали, коли нам треба було збільшувати зборку, то так там, приходячи, уходячи, до 20 людей у нас було на піку.
Угу. Ну, тобто створили крутий класний стартап, хардверний продукт, що часто не типово для нашого ринку, всі люблять там застосунки робити. В цьому немає нічого поганого, але ж хочеться більше аяксів своїх, так би мовити. <laughs> Так.
Ну так, в цьому є і плюси, і мінуси. Було що потримати, і покрутити, і попробувати, але коли, ну, пішли проблеми вже, то ми стали залежними від конкретної локації виробництва, де можуть робити якісь конкретні елементи.
Ну, так. Ну, так.
І потім вже це переносити, все це достатньо, ну, багато інвестицій потрібно, щоб перенести нормальне виробництво.
Таке більш загальне питання для контексту, щоб глядачі розуміли, чи можна, можливо, якісь підрахунки, скільки в Україні взагалі пасічників налічується, і як ви об'єднуєтесь, якісь є ком'юніті, не знаю, там групи, соцмережі, тобто як ви товаришуєте, грубо кажучи, передаючи там якусь можливо корисну інформацію один одному?
Кількість, це такі дані статистичні, вони є десь. Я вам зараз точно не скажу, але об'єднань їх по Україні пасічників, навірно, ну, тисячі, тобто не 100 і не 20. Наприклад, є там села, в яких там 10 пасічників, от вони об'єднуються між собою, у них є свої якісь групи. Є, наприклад, райони, де районні об'єднання, є обласні об'єднання, є всеукраїнські, є пасічники, які займаються направленням виводом маток, є які займаються розведенням бджіл, продають пакети, у них теж свої групи розлічні. Є пасічники-медовики, які медом займаються, є які там більше пилком, ну, скажімо, в залежності від регіону і від того, що пасічнику більше подобається, він тим і займається. І, соответственно, оцих груп розлічних дуже багато. От, наприклад, я, ну, сама така група, скажімо, де самі крупні пасічники, в якій я состою, це спілка промисловців, тобто це пасічники, ну, скажімо так, самі крупні ну, в Україні. Туди входить приблизно 80 чоловік, які є, ну, самими крупними пасіками в Україні. Тобто там від 300 сімей налічується, ну, якщо від 300 сімей і гарні рекомендації, що ти гарний пасічник, там треба определенні условия пройти, щоб в цю групу вступити, то ти вступаєш в цю групу, ну і відповідно там ми вже ділимося таким професійним, скажімо, опитом. Тобто у нас кожну неділю також в Zoom различні доповідачі з таких самих пасік, тільки із різних країн. Тобто там із Франції, з Нової Зеландії, з Германії, з США, з Канади. І ми якби у них там теж є свої групи, і ми, скажімо, як промисловці, ну, з усього світу ділимося различним опитом. Ну і так само ми заводимо знайомства. От, наприклад, я в кінці червня місяця їздив у Францію до 4 промислових пасічників, так само, як у нас, там у них теж є свої групи. Ну і відвідував для обміну опитом оці 4, скажімо, крупних пасіки у Франції.
Початок повномасштабного вторгнення, так, 24 лютого, 22 рік, ви якось вирішили адаптуватися і продовжувати справи, так розумію, там вихід якось у 23-му році стався.
Да, у нас був певний склад. Ми продовжували, тобто ми Ну, у нас ще був певний runway, тобто ми були в процесі залучення грошей, у нас був певний runway, ми вирішили продовжувати, як продовжуємо. Звісно, всі почали переїжджати, хто на Западну Україну, хто там, ну, в Київ ніхто не переїжджав, хто там більш сюди на Волинь, хтось туди в Могилів-Подільський, хтось у Львів, коротше, хто куди. Ну, достатньо складно було всіх зібрати докупи, але ми продовжували цей рік дороблювати всі R&D речі, які ми запланували на цей рік. Тобто у нас там було оновлення девайсів, оновлення прошивок. Виробництво ми призупинили, бо частину ми не могли взагалі виробляти, і ми там продавали те, що було на складі. То там більше 150 цих відкривалок для бджолів ми продали і якусь там кількість вагів, те, що у нас було. Да. І потім у нас, відповідно, закінчилися гроші. Ми знайшли одного партнера, це американська компанія, яка працює в Саудівській Аравії. Тобто їх ідея в чому? Це створити повністю автономну теплицю в цьому пустелі. І вони там роблять спеціальні, тобто вони йдуть повністю вертикалізуються, вони роблять спеціальні затемнювальні такі, ну, не простирадла, простирадла це якось непрофесійно звучить, затемнювальні елементи, які не дозволяють сонцю, ну, зупиняють багату кількість сонця, і проходить тільки та кількість, яка необхідна рослинам. Потім вони опріснювачі води ставлять, беруть солену воду і її використовують для зрощування. Що у них там потім ще система власного кондиціонування. Тобто, ну, вони от повністю роблять такий, як пакет всередині пустелі, ти її просто ставиш і все. І вони використовували наше обладнання частково для того, щоб автоматизувати процеси, тобто вони трекають показники, в залежності від цих показників вони змінюють там кліматичні налаштування або ще щось. І ми розробляли, ну, ми з ними запартнерились, ми їм зробили кілька ще девайсів, і вони купляли також наші девайси. Тобто ми ще от півтора року, мабуть, після цього ще працювали в такому режимі. Кілька співробітників вирішили піти, бо, ну, просто як психічний стан їм не дозволяв працювати в тому режимі, мабуть, в якому нам необхідно було. І, ну, тобто команда потрошку розійшлася, залишилось кілька ключових людей, з якими ми, в принципі, продовжуємо зараз працювати.
Угу. Тобто Agrolabs зараз існує, продовжує роботу свою от в такому форматі якраз цієї американської компанії виходить.
Ну, да, в такому більш як R&D, аутсорс, слеш, не продукт, а це більше як аутсорс формат. Але ми зараз і хочемо ще на Польщу зосередити трішки уваги, спробуємо зібрати ще якусь кількість обладнання, спробуємо реалізацію в Польщі зробити.
От коли там був президентом, так, Віктор Ющенко, він часто згадував про бджіл, і йому по сьогоднішній день згадували бджоляр, бджоляр, таке за ним закріпилося.
Да.
Я не знаю, це був тоді, можливо, такий хайп, чи, можливо, чули, можливо, він справді десь в ваших колах там дотичний, або якось цим займається. Є якась інформація, чи Ющенко з бджолами реально пов'язаний, чи то просто він так згадав та й згадав?
У мене такої інформації взагалі немає. Є розлічні історії, там якісь, що він якби вроді, ну, я не помню, щоб щось там таке зробилося для пасічників, якийсь прорив, якась помощь, чи, ну, навірно, одне, що він зробив, якщо я не помиляюся, це він ввів, що просто буде свято пасічників, для пасічників. Сказав офіційно, буде свято. Це, навірно, все, що таке <laughs> він і зробив. Ну,
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, шерте це відео, ставте лайки, напишіть нам в коментарях, які у вас були історії, пов'язані з бджільництвом. Мене звати Олексій Дзюба. До нових зустрічей.